Доброго дня, шановні колеги. Вітаємо на черговому брифінгу в Донецькій ОДА. Сьогодні говоримо про те, як працює пілотний проєкт «Укрпошта Аптека» на Донеччині. І наш спікер – заступник голови Донецької облдержадміністрації Олександр Шевченко. Будь ласка, пане Олександре, вам слово.
Добрий день. В лютому 2024 року Укрпошта отримала ліцензії на роздрібну електронну роздрібну торгівлю лікарськими засобами. Пілот проєкту стартував в лютому місяці і 2024 року. Це було під егідою президента України. Президент України Володимир Зеленський був ініціатором цього проєкту. Проєкт вирішує проблему відсутності аптек і доступу до лікарських засобів в найвіддаленіших куточках нашої області, нашої Донеччини. Таким чином, мешканці нашої області зможуть отримувати ліки в усіх почтових відділеннях Укрпошти з безкоштовною доставкою. Крім того, при спілкуванні також було узгоджено те питання, що ціни на ці ліки будуть нижчі, ніж в аптечних пунктах комерційних, які розташовані в нашій області. Термін доставки лікарських засобів, препаратів буде десь до 3 днів. Це доставка в стаціонарні відділення. Там, де існують чи куди доставляється пошта мобільними групами, бригадами, то це буде відповідно в той час, коли буде виїжджати в кожен населений пункт окремий ця виїзна бригада. Якщо потрібно якнайскоріш забрати ці лікарські засоби, то можна їх замовляти вже безпосередньо у відділення стаціонарне і самому приїхати в найближче відділення і отримати там. Термін зберігання у відділеннях складатиме 7 календарних днів. Станом на сьогодні в області працює 86 стаціонарних відділень і 16 пересувних відділень Укрпочти, які покривають майже всі населені пункти Донецької області. Наразі до замовлення доступно майже 12 тисяч найменувань ліків. Це ліки як і безрецептурні, так і ті, що відпускаються за рецептом. Як замовити ліки? Треба зателефонувати до контакт-центру. Номер телефона надамо, можу зараз продиктувати: 0800 300 545. Та слідкувати підказкам у голосовому меню для зв'язку з фахівцем.
Для замовлення рецептурних препаратів або препаратів за програмою «Доступні ліки» треба зазначити 16 цифр електронного рецепту та додатково 4 цифри коду його погашення. Замовлення надсилається за термінами послуги «Укрпошта Експрес» з безкоштовною доставкою, як я вже і казав. Щойно посилка буде готова до видачі у відділення, прийде смс-повідомлення, також замовлення можна оглянути під час отримання. Розрахунок за ліки буде вже не попередня оплата, а за фактом отримання ліків безпосередньо в приміщенні або в мобільному пункті Укрпошти.
Дякуємо пану Олександру за інформацію. На все добре, бережіть себе.